Коли повернулася, ну, настрій такий був, скажімо, не дуже. Побачивши ці всі руйнування, така, ну, депресія, не депресія, але не дуже настрій був. І так випадково у групі, якась з Петрівських груп, була публікація, що буде майстер-клас проводитись по виготовленню цих кікімор. Дуже загорілася цим, дуже це підтримало так морально. Така робота, вона, перше, що це є дуже корисно для наших хлопців. Сама робота така дуже заспокоює. Плела вдома, мені дуже сподобалося. А потім узнали, що я цим займаюся. <laughs> Розкусили мене, можна сказати, добровільно примусово, я цього не планувала. Зібрали тут село, запропонували свою допомогу. Людей прийшло, звичайно, багато, але не всі готові так працювати. Частина зразу відсіялась значно. І залишились такі, які готові працювати, які розуміють, що це дуже корисно. Дівчат дуже стимулює те, що вони приносять користь.
Я рахую, що як я не можу нічого ну, піти на фронт чи щось таке, то я хоч цю каплинку, яку я роблю, зроблю для армії, що я, може, збережу чиєсь життя. До перемоги, як буде, скільки в мене буде здоров'я, скільки буду ходити і допомагати. Тому що це треба робити, берегти життя воїнів, які нас захищають.
Це швидко не робиться. На один виріб, там, наприклад, плащ, це кікімора, це може йти три дні навіть колективом, так що це не швидка робота. Діти допомагають, навіть маленькі діти <laughs> допомагають.
Я беру собі якби капюшони або шапки. Мені хотілося якось допомогти, щоб скоріше закінчилась війна і зберегти чиєсь життя, тому що я розумію, якщо не ми, то хто буде допомагати нашим хлопцям.